Привіт, друзі! Ви знову на каналі bomond крапка ю а і з вами незмінні ведучі цього а, YouTube каналу Неллі та Артем.
І я хотіла сказати Артем, ну ладно.
Я вже сказав. Я довго чекав на цей випуск, тому що сьогодні ми поговоримо про культову жінку в світі моди. Як ви вже бачите на своїх екранах, це бренд Carine Roitfeld і її, її дебютна колекція ароматів.
Seven Lovers, ну, якщо бути точною.
Seven Lovers, так. Карін Ройтфельд – це знакова жінка в індустрії моди та краси. Жінка, якій завдячують дуже багато моделей своїм успіхом і феноменальною впізнаваністю. Жінка, яка створила Vogue таким, яким ми його зараз звикли бачити. Жінка, яка відкрила такого дизайнера, як Том Форд, і е, збільшила прибутки в декілька-декілька разів за часів е, Тома Форда в Гуччі. Вона відкрила для нас Кім Кардаш'ян, Джиджі Хадід, е, Брюса Вебера. Вона відкрила першу модель е, Халіму Адем, е, модель в Буркіні, яка з'явилася на обкладинці Vogue. Це все завдяки Карін Ройтфельд.
І вона сама по собі дуже така фантастична жінка, в неї дивовижний стиль, вона нібито завжди просто так сама по собі виглядає, в неї таке волосся, як, якби тільки вона з кроваті, але це так дуже стильно. Вона дуже любить чорний колір, це дуже часто ми можемо спостерігати в її вбраннях, але ще й трошечки розбавляє фіолетовим. І її новий аромат буде вже не такого зеленого, так темно-зеленого, майже чорного кольору, а саме фіолетового.
Темно-зеленого.
І взагалі вона така дуже пристрасна, елегантна француженка, за якою просто хочеться спостерігати, як за такою суперуспішною і надзвичайно талановитою жінкою.
І надихатися нею.
Так? Так, Артем, давай будемо починати з ароматів. Вони дуже незвичні. Це таке поняття ніші, те, що ми з тобою дуже полюбляємо, саме ніша.
Так. Особливо ти.
Вони не дуже комерційні, вони для... не для всіх, я б так сказала. Це парфумерія не для всіх, так, це для поціновувачів.
Для поціновувачів.
Ну, а, але аромати такі, що вони знайдуть свого власника. Давай почнемо.
Давай.
Це гендерно-нейтральна колекція, яка називається Seven Lovers, сім коханців. Відразу хочу сказати, що це гендерно-нейтральна колекція, незважаючи на те, що всі вони названі чоловічими іменами, це така думка і натхнення Карін.
Угу.
Кожен аромат підходить як дівчині, так і хлопцям.
Які тобі подобаються? Давай так почнемо, а потім з той, який мені подобається.
О, ну, мій улюблений, мабуть, Себастьян. Хоч всі полюбляють Володимира.
Ну, давай.
Ось він, дивіться, я його, я його перший і взяв.
Це я. Тримай щас ще один.
Колекція присвячена сімом героям, які так чи інакше були в житті Карін. Споч... Спочатку преса писала, є так, преса писала, що це всі коханці, але ні, це люди, яких вона любила.
Були і є. Деякі є.
Seven Lovers – це уособлення кохання до людини чоловіка, да, стать чоловіча. Тому це не обов'язково її коханці. Трохи далі ми скажемо, що тут є персонажі, які в любовному плані не зв'язували відносини з Карін. Себастьян.
Буенос-Айрес. Просто Буенос-Айрес.
Присвячений хлопцю з Буенос-Айресу, так.
Я прям уявляю, така ніч, Буенос-Айрес, порт, вона танцює, під таке аргентинське танго.
Ваніль тут дуже а, клас, така, ну не класична, а
Ой, дуже класно. Вона така прям елегантна.
тубероза, безсмертник і сантал. В цій композиції.
Тубероза майже в всіх ароматах бренда, і вона дуже класно звучить, дуже так яскраво і потужно. А, ой, аромат дуже класний, мені подобається.
Класний.
А, я його бачу на дівчатах і на хлопцях. Він, ну, дійсно,
Чистий такий, гарно зроблений унісекс.
ну, він такий пристрасний, пристрасний, трошки східний, є такий відтінок у нього.
Я знаєш, яка в мене асоціація з ним взагалі відбувається? Такий жар тіла.
Так.
От такий от він якийсь такий спекотно жаркий.
Ну, Буенос-Айрес. Я так думаю, що там так і було, коли вона там танцювала з Себастьяном.
Танцювала.
Так, а мені дуже подобається аромат Володимир, який був присвячений...
Володимир. Чому я не здивований?
Я просто люблю фужери, а це такий самий такий холодний фужер. І він був присвячений не коханцям, не якимось там коханим спогадам про кохання, а сину.
Сином. А, син Володимир Зараз займається цим брендом разом з матір'ю Карін. Він відповідає за фінансову о, грамотність, скажімо так, бренду і просування бренду на ринок, а Карін за творчу частину м, цього бренду. Це такий сімейний бренд.
От для мене це самий класний аромат в цій колекції. І я б, якщо б класний фужер, якщо б я робила б огляд якийсь там топ фужерних ароматів, він би був там на другому, може, місці.
Гарний фужер.
У мене є там один фужер любимий. А, він такий елегантний, стриманий, він не різкий, він на кожен день, він такий smart casual. На будь-як, будь-яку, будь, будь, от майже будь-яка, будь-який стиль, будь-яка погода, будь-який захід.
Так, універсальний повністю.
Це може бути і просто на роботу, це може бути і на вечір, і на ділову зустріч. От просто супер. Хоча він мені більше чоловічий. Ну, це таке чисто моє бачення.
Ні, ти знаєш, я чув його на дівчатах, і на дівчатах він м'якіше звучить і прям, ну, доповнює дівчачий образ.
Я теж його на собі носила. Ну, мені так здається, що чоловікам він більше, ну, такий,
Ну, підходить більше.
да, більш для чоловіків.
Слухай, ми забули з тобою сказати про е, Карін як е, таку жінку провокаційну, сексуальну, і е, дуже цікава кампанія була при е, запуску бренда.
Угу.
Е, бренд запустився першого червня, здається, червня дев'ятнадцятого року на е, Парижському тижні моди.
Так, так.
І класний віжуал рекламний е, всього бренду – це м, така напівоголена Карін е, стоїть біля вікна і фотографувала її.
Така вставочка, вставочка в відео.
Так, да, зараз, за, зараз буде вставка е, крупна.
Зараз буде.
Фотографувала її дочка Джулія, е, і снімок вийшов дуже, ну, слегка таким епатажним і екстравагантним.
Ну, є ще.
Дуже прикольний.
Є щось.
От ви зараз бачите його на екранах.
Напишіть в коментарях, чи здається вам це провокацією, як для,
Дуже стильний, такий красивий рекламний постер. Так.
як для парфум, парфумерної реклами. Так, ну що, давай, поїхали далі. Хто у нас там?
Ну, давай з, е, зараз розглянемо мій, ну, не те, що не улюблений, але мною незрозумілий аромат Карвай, так.
Карвай? Карвай.
А звідки ти знаєш?
А, ти мені казав.
Чи я тобі казав? Чи тобі теж недооцінений він?
Ні-ні.
Гля, де він? Де він сховався?
Ні-ні-ні.
Подалі від мене.
Копчений чай мене <laughs> прям вразив.
Так, Карвай. Е, хіт в Азії хіт.
Угу. Нью-Йорк його дуже любить.
Це, це здиво, мене здивувало дуже, тому що Азія любить такі більш чисті, кристалічні аромати, легкі, але Карвай чомусь їм полюбився.
Угу. Ну да, там з юзу, з нотками, але Карвай дуже круто там продається, ще в Америці прям.
Ну і, звісно, східні країни, Карвай, це зрозуміло.
Ой, який ви-, він незвичний.
Паскаль Горен
Угу. Е, він майже всі аромати, ну, більшість ароматів.
покропотів.
І що мені дуже сподобалось, я полюбляю цього парфумера, мені подобається його творчість. А він робить такі дуже комерційні аромати для деяких брендів, таких як Kilian він зробив, Rolling in Love і Gold Night. Ну, це комерційні.
О, ну, Gold Night не... Ну, ну, Rolling in Love стопроцентна комерція гарна.
Ну, да, Gold Night може ні, а Rolling це комерційний класний аромат. А тут просто, ну, от інше. Тобто запит був на таку справжню нішу. Класно, копчений чай.
Так.
Як тобі? Як тобі?
Османтус і бергамот тут ще мені от подобається, як розбавляє.
Ну, османтус тут прям яскравий, прям він виходить на перше, прям от на перше коло.
От, наприклад, троянди я тут взагалі не чую. От взагалі, я його декілька разів е, носив, і от троянди я не почув взагалі.
Ну як, як він такий, він мускулінний, такий гарячий. <laughs> Не знаю, ну він мені прям східний. Ну от.
Це тобто, якщо мені не подобається, значить я холодний.
<laughs> Да.
<laughs>
Давайте так. Є такі аромати, котрі, ну, мені дуже подобаються, як сама композиція, як задум автора, да, як поєднані деякі інгредієнти, але, ну, не завжди я хочу на себе, да, наносити такий аромат. І, може, там при моєму стилі він не підходить, але він крутий і дуже майстерно зроблений.
Він як окремий аромат е- амброво-деревний мені подобається, але не на собі.
Угу.
Хоча зроблений дуже круто.
Давай так. Орсон.
Орсон.
Хто такий Орсон?
Класичний хлопець з Нью-Йорку.
Угу.
Це, до речі, е- стоїть на першому місці перед Володимиром. Це такий класичний фужер бренду.
Теж. Давай я. Іланг-іланг вже відчуваю. Іланг-іланг такий яскравий, потужний. От цей аромат підходить для жінок, прям, я б так сказала, більш для жінок. Ну, мені так здається.
Мені бояришником пахне.
Бояришником? <laughs> Я знаю.
Він тут є, і мені він прям...
Мені ні. Мені іланг-іланг. Мені пахне іланг-ілангом, тубіроза. А взагалі Д Н К всього бренду – це жасмін і тубіроза. І в різних ароматах ці поєднання дуже такі потужні, стримані, десь стримані, стримані, а десь дуже потужні. От тут тубероза зглажує цей бояришник, доповнює іланг-іланг.
Ну, вона така впізнавана.
М, такий, як заспокійливий. <laughs> Не знаю, ну от мені так. Ну я б його на собі, я б його на собі носила.
Така пляшечка нюхнув і заснув.
М, до речі, що хочу розказати вам. А, в Carine Roitfeld я таке обожнюю, зараз дуже багато брендів роблять такі штуки. Є такий travel kit, і він класний, він в такому коферді. Е, це зам, ну, це екологічна шкіра, але вона дуже м'яка, дуже приємна на дотик. І ви, е, якщо бажаєте спробувати аромати, але ви, ну, тут сто мілілітрів, це досить багато. Якщо в мене дуже багато ароматів, я ці сто мілілітрів, ну, за все життя своє не використаю. А є, це моє власне.
Ти що, не знаєш е, секретик? На сто аромат відставила в шухлядку і через рік повернешся до нього, і він заграє новими фарбами.
Ось таке, така цікавий, такий лайфхак.
Отакий секретик. Ноу-хау. Дуже класний travel set на подарунок, щоб людина могла вибрати один аромат або для себе і робити різні варіації під різний настрій.
Ну, класний, мені дуже подобається. Він так затягується, не, вони не вискочать у вас в валізі. Ви можете його так затягнути.
Так. І ще окремо е, продаються, є два об'єми, е, великий і маленький десять мілілітрів, і окремо можна е, також придбати десять мілілітрів для ознайомлення або ідеальний варіант, е, звісно, для е, сумочки.
Да, ось. Ось так воно виглядає.
Чи в кишеню кинути і все.
Так виглядає сто мілілітрів, а так виглядає десять.
Це зручно, це економічно і не треба тягати з собою флакон, тим паче, що флакони у Карін зроблені так гарно, так, і вони такі важкі, з металевою кришкою, з магнітом, і сама товщина скла дуже велика.
Угу. Дуже якісно, але дуже важкі.
Про флакони трохи пізніше скажу декілька слів, хто їх створював і чому вони такі. Я хочу в Дубаї.
Віскі. Поїхали. Хочеться в тепло, а то дуже щось так, е, зима затяжна.
Шукаємо його. Ти можеш шукати?
Ні.
Ось він. А, він для мене стояв.
Угу.
Ну що? Ут, ут, удік, удік.
Ну що? Ну, з-, з-, взимку удік нормально. Це саме час удік.
Ну так, до речі, Лоуренс — це присвячений е, чуваку з Дубаї.
Так його назву.
Так його назвемо.
Ну, вона казала так, чувак з Дубаю.
І, звісно, тут все зрозуміло вже одразу, тому що о, Дубай, Схід, і це повинно бути щось таке ух!
Ох, шафран, шафран.
Тому тут мускус, ут, шафран.
Ян Вальє, м, такий не стримувався в шафрані в цьому ароматі.
Не мій, не мій, не мій.
А мені подобається, я просто дуже люблю шафран.
Я вза...
І шафран зараз прям це мейнстрім усіх ароматів.
Ой, мені дуже подобається.
Ні-ні-ні, я не в мейнстрімі, значить.
А, Уд, жасмин, класні поєднання. Уд не, не такий не кричащий. Уд не виходить на перші ролі.
Ну, він спокійний.
Ні, він такий спокійний. А, бальзам, такі бальзамічні.
Так, туланський бальзам, він такий дає тягучість, томність аромату.
Я... Угу. Він не солодкий, він не душить. Ой, мені подобається. Я, мабуть, сьогодні його і на собі нанесу, нанесу на себе.
Боже, збав мене стояти поруч.
Mm-hmm. Да, буду з тобою. <laughs> Так буде, буду сьогодні благоухати, щоб, знаєш, так трошки про Дубай натхнення в мене було.
Угу. Заплющити очі і лежати біля Бурдж-Халіфи.
<laughs> Да, так.
Ну що, давай тепер е, трохи стриманості.
Давай вип'ємо чаю. Чаю з молоком. Хочеш?
Я взагалі не розумію, як можна пити чай з молоком. Я не, я не з цієї сім'ї.
От в Лондон, от в Лондон з'їздиш, тебе навчать.
Я е, люблю каву. Але повернемося в е, холодний чепурний Лондон і побалакаємо про Джорджа.
Джордж.
Джордж присвячений е, лаверу з Лондону. Конопелька, конопелька.
Ну, ні-ні-ні, друзі, це сучасно. А ми вам, скільки ми вам вже розповідали про конопляні аромати?
Сучасне трав'янисто. Про марихуану, про коноплю, про все, про всі заборонені фактично речовини.
Та вже тут дуже багато. Листя фіалки, гальбанум,
Ну, я тут чую відразу дубовий мох, це звісно, звісно.
жасмін, шкіра. Він такий холодний і чистий. І він прям от про чистоту. Якщо ви полюбляєте такі чисті аромати, це Джордж. Такий витончений, лондонський, такий чепурний, може в такому стриманому костюмі, з такою зачіскою ідеальною, прям ідеальною волосинки до волосинки. Оце про Джорджа.
Ну, не мій.
Ну, не твій.
Тому що в мене нічого зализувати.
Ну, <laughs> не твій. Хоча мені дуже подобається гальбанум, дуже рідкісний інгредієнт в ароматах.
Ні, він...
І тут він класно, круто звучить в поєднанні з шкірою.
Ну, знову ж таки, тут є троянда. От я...
Ну, це Д Н К бренда.
От вбий мене, я не чую троянду.
Це Д Н К бренда. Жасмин, тубероза і троянда. Вона просто такою красною ніттю серед всі аромати. М. Такий прям. Я прям відчуваю. Ми сидимо, кав'ярня.
Не я.
Ну, ми п'ємо не каву, а чай з молоком.
Не, не, не з тобою ми сидимо. Тобто ти сидиш не зі мною.
Не хочеш чаю, поїхали тоді пити каву з круасаном.
Франце?
Угу. Тут зараз повинна бути музика.
Орельян, Орельян.
Де він?
Париж і Орельян. Аромат е, свіжості ранку, присвячений такій е, чистоті, прозорості.
Тримай.
Такому світлому і е, кришталево чистому і думками, і взагалі е, відношенням до світу Орельяну.
М. Бензоїн відчувається прям так потужно.
Ну, да, не пачулі амбра і все. Пачулі амбра, вони в Африці пачулі амбра.
А міра, міра робить його теплим, м'яким, зглажує оцю троянду, жасмин.
А квіточки апельсину.
Квіточки апельсину дають трошки такої гірковастості.
Знаєш, я зараз про що подумав? Е, мені він е, схожий, як схожий.
Пачулі.
Асоціація в мене відразу виникла з Fleur d'Orange Serge Lutens. Але той такий прям медовий, а тут от прям дуже схожий Fleur d'Orange.
Ну, щось є.
Це такий розбавлений соковитістю такою зеленою.
Щось є. Я його бачу і весні. Ну, я буду і влітку, і влітку.
Я і взимку норм його поносив. А ну давай на руку нанесу. Вперше нанесу.
Давай, ну, мені класний. Я, я полюбляю такі медові аромати.
Тому що я його тестував лише з блотеру.
Рідко коли можна... Ну, медові аромати бувають дуже штучними. Із таких, що мені от за останній час дуже сподобався,
Ой. Ой.
Kilian Can't Stop Loving You. Якщо ви полюбляєте мед і такий не штучний, м'який, жіночий, Kilian Can't Stop Loving You. Бачиш, Кіліана нема, а він все одно з нами.
Угу, так.
А, ну, мені подобається, я б його на собі носила. А, я його <clears throat> використовувала у своєму travel, travel kit і м, класний. Мені здається, що такі бренди, як Carine Roitfeld, незаслужено десь у стороні завжди. А, ну,
Слухай, ну в нас це так здається, тому що е, таке ні, прям ніша-ніша без е, комерції, вона все одно десь трохи відстає на декілька кроків від е, тих же мастодонтів Кіліан е, і тому подібне.
угу. Ну, таких комерційних, комерційних, дуже таких потужних ароматів.
Так. Тих же Екс Нігіло чи ще когось.
Друзі, якщо ви парфам-прихильники, такі справжні, і шукаєте щось дуже, ну, якщо ви тут, то точно.
А ви прихильники?
А якщо ви шукаєте щось незвичне, щось ні, такий аромат, котрий не буде на кожному, такий аромат, який буде підкреслювати вашу індивідуальність, зверніть свою увагу на Carine Roitfeld. Просто благаю.
Мені ще подобається слово ексклюзивність.
Угу.
Підкресліть вашу ексклюзивність. З вами були ми, Нелі і я, Артем. Якщо вам сподобалось відео чи е, хочете дізнатися ще більше про е, бренд, ми залюбки в коментарях е, Відповімо на питання, які ви задасте, або знімемо ще окреме відео про, про якісь теми, які вам цікаві. Ставте обов'язково вподобайку, це допомагає просувати.
А я вас запрошую в офлайн-магазини. Вони продаються майже у всіх офлайн-магазинах в мережі BOMOND.
Так.
Приходьте, спробуйте, нанесіть на руку, і ви будете вражені, наскільки вони стійкі, наскільки вони незвичні і дуже-дуже сучасно звучать.
Будемо вас чекати.
Будемо вас чекати. Па-па!